Всім доброго дня. Я думаю, що всіх цікавить, да, проінформувати про ситуацію, яка зараз в нашому місті і в цілому по області. Дозвольте, я доповім. На жаль, ворог продовжує щільно обстрілювати місто Херсон і всі прилягаючі до ріки населені пункти. І на сьогоднішній день ми лише за вчорашній день ми потеряли, у нас 32 поранених і 7 загиблих. Щільність вогню постійно зростає. Як ви чуєте, і зараз ви можете чути ці вибухи. Було обстріляно буквально декілька, можливо, 30 хвилин тому центр міста. Приходи постоянні, працюють наші аварійні служби, рятувальники. Вчора ввечері було дуже, дуже щільний обстріл. І, на жаль, люди знаходяться в дуже-дуже скрутному становищі. В реаліях це є гуманітарна катастрофа, бо у людей немає електроживлення, а виходячи з цього, немає і тепла, нема води, не працює каналізація. І, як всі розуміють, для міста це дуже і дуже важко. На сьогоднішній день за завданням президента ми робимо все можливе для того, щоб відновити подачу електроенергії. З Офісом президента ми знаходимося на постійному контакті, працюємо з НАЕК «Укренерго», Херсонобленерго, Миколаївобленерго, ДТЕК допомагає в Херсонській області по одному з напрямків. Всі сили кинути на те, щоб відновити електропостачання. І користуючись можливістю, я хотів би звернутися до херсонців. Ми вже найближчим часом, в найближчі дні проводимо пусконалагоджувальні роботи. Прошу повимикати всіх свої пристрої, бо початкова напруга буде достатньо високою, просто щоб ви не перегоріли всі ваші девайси, прибори, і побутова техніка і все інше. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться відновити електроенергію вже найближчим чином, як і було поставлено завдання президентом, і відповідно подати і тепло, і воду. Що стосується забезпечення продуктами харчування, наданням послуг, роботою закладів медичних наших, то хочу вам доповісти, що кожного дня ми повертаємо до роботи все більше і більше організацій. Так, ви знаєте, заклади медичної охорони як працювали раніше, так і продовжують працювати. Працювало близько тисячі лікарів, 2,5 тисячі медсестер, які продовжують свою роботу. Я і сьогодні був в двох наших закладах, медичних закладах, і дивився, як організована робота. Всі її виконують, швидка працює, але, на жаль, є дуже велика проблема зі зв'язком, але і зв'язок зараз відновлюється. Ви бачите, що в місті і в населених пунктах зі зв'язком кожного дня ситуація потихеньку поліпшується. Те, що стосується Адміністративних послуг, то також відновлюють роботу, потихеньку повертаються до роботи всі державні служби, працюють поліція, працюють, відповідно, починають працювати наші соціальні всі служби. Як ви бачите, за моєю спиною знаходиться палатка на центральній площі, де також працюють наші соціальні працівники. Дуже багато звернень на евакуацію. І я хотів би звернутися до всіх і наших і містян, і всіх тих, хто знаходиться в інших територіальних громадах. Якщо у вас є бажання виїжджати, то, будь ласка, скористуйтесь можливістю, звертайтесь до нас, ми будемо допомагати вам виїжджати. Бо дійсно зараз тут знаходитись дуже і дуже небезпечно. Ми працюємо з міжнародними організаціями задля того, щоб вони надавали допомогу місту. І в першу чергу ми обладнали пункти забезпечення гуманітарні, через які ми будемо надавати і вже надаємо допомогу найбільш незабезпеченим верствам населення. І крім того, я хотів би звернутися до всіх небайдужих. Будь ласка, нам потрібні волонтери, нам потрібні люди, які будуть допомагати. Бо дуже багато людей виїхали із міста, із всієї області, і не вистачає людей, які би обладнували бомбосховища, які би допомагали людям, які мають обмежені можливості з тим, щоб доставляти їм воду, продукти харчування. Дуже потрібні соціальні працівники, які також працюють на ізнос 24/7, і їм також дуже потрібна допомога. Тому, будь ласка, на своєму Telegram-каналі я публікував посилання. Заходьте, звертайтесь, хто небайдуже хоче допомагати, ми будемо таких волонтерів долучати до нашої роботи. Дякую.